Дякую за цю можливість цього ранкового діалогу. Хочу передусім привітати вас з важливими, дуже важливими моментами життя нашої держави, тому що Великодень, на мою думку, я вітаю вас з Великоднем, а я, мені здається, що це, це не тільки свято, і, і, і в цілому складно сказати, що сьогодні для людей свято. Кожен день ми живемо, боремось, перемагаємо і втрачаємо. Ну, таке життя. Тому я думаю, що це важливий, важливий день. Тому хотів вас привітати з цим днем, днем дійсно, якого так, так, як, який так чекають українці, і так, і всіх а, вас, і, і родини чекають дуже сильно. І це такий момент, мені здається, дуже теплий. Таких моментів, чому я сказав, що це не просто день, таких моментів в житті не так багато, на жаль. Але поки що. І Великодень – це такий день, який абсолютно по-різному святкують люди і на фронті, і в містах, воєнних містах, вздовж кордонів, вздовж контактної лінії. Тому я хотів би вас всіх привітати, подякувати за ваші молитви і в цей день, і щодня, як ви підтримуєте наших, передусім наших воїнів, дійсно воїнів світла, світло повернеться. Я в цьому абсолютно впевнений. Хочу, вітаючи вас цим днем, та хочу вам подякувати за підтримку людей, підтримку України, справами, молитвами, всім. Сьогодні це все важливо. Все, що підтримує дух, все, що підтримує людей, життя людей, від дорослих до діточок, все це дуже важливо. От, напевно, от, е, подякувати за цю важливість. Ну і побажати перемоги. Безумовно, яка буде. Хочеться, щоб наближалась швидше, але, ну, знов-таки, життя. Та, життя і боротьба. Перемоги і миру справедливого. Миру, миру, миру. Так, це важливо. Але щоб мир був справедливий для всіх в Україні.
Шановні владики, дорогі друзі, ми найперше вітаємо вас, пане президенте, із цим величним святом Воскресіння Христового від нашої повноти Помісної Української Православної Церкви, тому що це свято справді нас надихає, надихає на подальшу боротьбу, надихає і дає приклад того, що зло завжди буде переможене. Це зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім, воно буде присічене, ми переможемо агресора, але тільки в єдності, бо в єдності наша сила. Кожен на своєму місці працює і трудиться. І тому ви для нас є таким зразком для наслідування, тому що ви проявили цю мужність, і я завжди ставлю вас у приклад для інших. Ті, хто там нарікає, говорить, що мені важко, мені так це, я кажу, погляньте на президента. Йому не легше, тому що він кожного дня і зустрічі, міжнародні зустрічі, телефонні дзвінки, ми не встигаємо там слідкувати практично в соцмережах, засобами буде покинути нашу українську землю, але для цього треба працювати. І кожен на своєму місці, звичайно, що робить свою справу, і ми, як церкви, не тільки молимось. Наш священний обов'язок – це справді молитися, духовно підтримувати, але ми займаємося соціальним служінням.